Народ, всім доброго дня. Зібрались з дідом в поход. Ідемо в ліс. Останній осмотр наш, огляд вуликів, і вже після суботи якийсь там праздник буде в суботу. І дід сказав, що після цього праздника можна вже приглядати вулики, борті. Зараз підемо передивимося всі борті, чи все добре. Був декілька днів тому вітер сильний. Ну, чи все добре, щоб коли будемо їхати по мед, можливо, щось треба буде взяти з собою. Якусь чи бляшанку, чи гвоздей, щось прибити, прив'язати, щоб уже в зиму вони типа йшли захищеними і утепленими. Можливо, десь ця жовна продовбала дирку, що-небудь забить. Та й таке. Добре, підемо, прийдемо до вуликів. Що включу. Ось ідемо по вересу. Засох, сонце його зажарило. Першу неділю, як він почав цвісти, було дуже шикарно. Бджоли так гарно летіли і меду трохи нанесли. А потім почалась жара, ось деякі ще є такі свіженькі, десь видно пізніше розцвіли. А ті, що перші розцвіли, то повністю вигоріли на сонці. Бджола сидить в вуликах, не працює, не працює. А коли він тільки розцвітав, то було, звісно, кипіш був грандіозний. Працювали, що бешені. Ось так, скільки в нас вересу, весь ліс у вересі. Якби сонце його не зажарило, а був хоча б один дощик, то меду в цьому році було би вересового просто, ну не знаю, дуже багато було. Якщо бджола ще досі шукає на ньому мед, то що було б 2 чи 3 неділі, мабуть, бджоли сиділи без діла, таке по одной вилітали, по одной, по дві і все. Але спочатку летіли дуже гарно, не встигали в вулик заходить і виходить. <laughs> Толпа создавалась на вході. Відкривав їм повністю льотки, і вони Їм мало було того. Ось побачив такий виворот. Що? Глянь, на який масштаб. <laughs> Дід щось там кричить, мене потеряв, загубив. От тако підняло висотою, як хата майже. Ось. Із-за цього ми і йдемо з дідом до лісу, щоб глянути, що там наші вулички. <laughs> Ось ще підняло. Там норка. Можна ховатись. Зараз покажу. Як гарно. Попіднімало. Вириває прямо з корінням. Ось сосна похилилася, не впала, вистояла. От дід мені задав таке питання, чому на рівному сосни, ну, дерева падають, а на горбах не падають. От мені стало цікаво, чому так. Якщо хтось знає, напишіть, <laughs> що воно таке, чого на горбах не падають сосни, а на рівному або навіть у болоті десь, ну не в болоті, біля болота, то падають. Добре, осталось зовсім трошки до першого вулика. Вже кілометра два пройшли. Може, не два, а може й два. Та, мабуть, два буде 100%. Добре, включу вже біля вулика. І ось, як завжди, прийшли до вулика. Я бачу.
Здалек, здалек, дальше стань.
І знайшли такого гриба. Ото шикарний, це капець.
Гриб чи ні?
Ну да. А що ж це таке? Діду. Що, будем рвать?
А?
Рвать будем?
А що ж, заберемо додому?
Ну да.
Наташа жарить.
Ай-яй-яй, ото <laughs> здоровий.
Да.
Шикарний, то треба йти по гриби.
Прямо біля вулика, як завжди, біля всіх Вуликів завжди є гриби.
Красавець.
Да, красавчик просто не передать.
Думаю, На дорозі.
Таких в цьому році, мабуть, ще й не зустрічав, щоб такий великий та такий свіженький. Зазвичай вони великі, але вже старі. А дід уже <laughs> йде, оглядає по краям, по бокам. Поки гриба не бачив, йшов прямо.
Не йти далеко.
Щас.
Тут заховаємо.
Зараз десь заховаємо.
А?
Зараз десь заховаємо.
Так послухай, що.
Що?
Що ми сюди і назад не будемо йти.
А то давайте покладемо там, де будемо йти.
Да.
Ну,
Так ні, ми зараз мусимо до річки йти.
Я знаю, де покласти. Так, ну все. Почалось полювання за грибами. Така тут місцина шикарна якраз грибки. Де? А ну. То там і гриб росте.
А?
Там, держіть, там і гриб росте. Чи що то таке?
Ти там теж не бачиш.
А, ні, то поганка якась. А це мухомор, а не сіроїжа. І це мухомор. Це мухомори, дід. О, ось сьо. Ось сьо, дід. Пройшли, навіть не побачили. Тоже гарний. Це, мабуть, синій. Чи бабка, чи як там на них кажуть. Хіба гриби наросли. Це ж був вітер, дощ. Це, мабуть, трохи цей. Ось іще, дід! Ой. Пропускаєш, дід, такого красавчика. Все, надо десь пакета шукати. В лісі пакета, <laughs> звісно, знайти проблема, але бувають місця, де, наприклад, різалась ділянка або ще що-небудь. І там буває інколи дуже рідко щось попадається, там якийсь пакетик. Наприклад, хлопці беруть з собою поїсти в ліс і дехто там чи загубив, чи може викинув.
Ой, де красавиця стоїть.
Да, красавица. Сосна шикарна. Гляньте, що я знайшов. Опа, опа. Що це? А це пушки, пампушки. Бачите?
Ого.
<laughs> Ого.
Де ти їх побачив?
Все, закінчилась та місцинка, там ж завжди грибочки гарні ростуть.
Та вже й скоро вулик. Ніяк не дійду до вулика. То-то, то-то. Ось дійшли до першого вулика. Ось такий гарненький це дідовий вулик. Але деревина вже засохла. Стародавній. Там бджілки літають по одненькій. То вже не погода, та й брати нема що. Так, а дід знайшов якусь тут калюжу. Та й каже, треба перелапати її. Чи риби немає. Жидник. Вон там. Я думаю, що вона там є, але. А може й нема. Бобер тут властвує. Тут його хащі. Заросло все так жорстко крушиною. Що просто немає як пройти. Але ми собі вже стежку натоптали ось. І нормально можна ходити. Ось так оп-оп-оп. Оп-оп-оп. І все. Вже в лісі. Ось наші грибки лежать. Ото кабан. Ай-яй-яй. Підходимо до наступного нашого вулика. Ось. На дубку. Вон там ще один стоїть. Ух, як тут бджоли летять. Глянуть на бджіл. Бджоли летять гарно. Добре летять.
Летять ще.
Да. Глянуть, а вдруг бджоли прилетіли. Ось тут ще один вулик, це Сашин. Нема бджіл. Щось ми його творили, творили. І без толку. Один раз приходили, ніби були бджоли. Таке непонятно, там щось 5 штук сиділо на прильотці. Але не сіли. Все, йдемо далі.
В цьому році трохи посідали бджоли.
Ну, тут тобі його повернемо. Забулися дорогу.
А, ну да, я за дідом іду. Ось дорога. Ось. О. Та ось дорога. Ай, по тим кущам шарахаться <laughs> з дідом. Ось дорога. Знаю я її вже, цю стежинку. Так, ну добре, підемо далі. А ще там декілька вуликів. Потім покажу. А я це хотів, якщо хтось дивиться, запитати, чи знімати відео, як в минулому році ми їздили по мед. Чи не цікаво. Я думаю, зніму для себе. На пам'ять. А там, кому цікаво, подивиться. Все-таки бортництво — це таке ремесло, яке не дуже сильно розвинуте. Точніше, як сказати, воно було розвинуте, а на даний момент потроху помирає. Але багато хто в цьому році поробив собі борті, познаходив заготовки, і бортей стало побільше. Може, дай Бог, та й будуть люди трохи розвивати це діло. Тому що бджоли, роїв багато, хватає, бджоли сідають, не знають, куди їм діться. Всі борті заповнені.
Стоїть дорога, ніхто не їздить.
Да. Заповнені. Дуже рідко якась одна-дві пусті. А так в кожному вулику є бджоли. Тому я вважаю, що потрібно їм їх розширяти. Якби ще, звісно, у нас медозборів було побільше да пошикарніше, але, типа, як сказати, якщо дивитися на той мед, який вони приносять з лісу, то його достатньо і для бджіл, і для людей. А якщо мати штучки 3-4 борті, то вистачить ще й з друзями там поділитись.
Пригостити кого-нибудь. Так, поки розмовляв, то ми вже майже дійшли до наступного вулика. Зараз дійдемо, то включу. Дійшли до наступного вулика. А тут дід постійно ловив куницю. Ось вулик. Там зверху стоїть бляха, вон там зверху така, типа домиком. І куниця, коли хоче меду, починає шукати, куди забратися туди до вулика. <laughs> І попадає в капкан. Це в діда любимий вулик. Він сюди і зимою ходить, і літом. Провірять зимою капкан, а літом <clears throat> мед, бджол приглядати. І ось так. Тут така у нього стежинка. Купа дров лежить. Ніхто не бере, нікому не треба. Всі хочуть свіженьких, да березових. Багульнику скільки росте. Ну, куча. А пахне як, йо-моє. Хочу чаю з багульнику. Ото добрий чай. Запашний. Підемо з дідом десь на днях нарвемо багульника та зроблю чаю. Десь казав, дід росте такий здоровий. Так, грибочки мої. Опа. Та відправлю там одній людині, багульника просили мене десь в Дніпропетровськ. Да. Ось тут теж був виворот, а як зрізали пенька, то воно назад опускається. Добре. Піду далі. Бачили білочку. Десь тут бігає маленька. Ну, як маленька, вона вже доросла, але видно, що ніби як молода. Коротше, десь вона вже побігла, мабуть. Або ховається на другу сторону дерева. Не, нема. Та таке справне, що попробуй ще усліди за нею. Куди вона? Смоталась. Нема вже. Втекла. О, десь там шарудить. Он десь там шарудить. Може, щас там побачу. Така рижа, аж темна. Знайшли з дідом ще грибів. Упав.
Непоганих, синеньких. Йдемо далі. Десь тут вона шарудить, та білочка. А вже десь на самій верхушці сидить. Не дістать їй. Ну, нехай. Мабуть, на зиму горішки запасає. Горіхи ростуть в лісі. Такі маленькі. Типа ліщина, чи як воно там називається, я точно не знаю. І вони тягають їх. Ну, теж грибок росте. Якийсь поганий. Підходимо майже до кінцевої. Там на зворотньому шляху у нас також є два вулика. Але я хочу показати ось кінцева наша дорога. І як попадали сосни. Це просто капець, я ж кажу, неділю, а ні, не неділю, недільки три назад я тут був. Було все ідеально. Стояли сосонки, все було красиво. Але вулик не впав. Це вже радує. Вулик стоїть, пчолки літають. А сосни попадали такі гарненькі, просто не видумать. Чому саме тут? Далі ліс стоїть, без питань, а тут попадали ще й такі гарненькі. Саме корінь не витримує, земля піщана і все. Лягають одна за однією. Там взагалі такий великий корінь і не витримав. І такі гарні деревця. Можна було би їх забрати, наприклад, на якусь доску або ще куди-нибудь. Ось яка шикарна. Ой-ой. Або на... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, яка гарна. Але не дозволяють. Вона краще згниє тут. Буде лежати років 5, а то й більше. Ну, коротше, поки не згниє. Але забрати не можна. Чому так? Не знаю. Зато грузові машини їдуть кожен день з лісом.
Вивозять без кінця і краю. Тут уже, по суті, нема що вивозити там того лісу. Там все молоденьке. Але все одно вже ріжуть і молоденьке, і стареньке. Все підряд. Опа. Дід знайшов якусь фігню. Клійонку чи що це таке. Будемо класти гриби. Бо грибів, коротше, насобирали. Нема як уже держать в руках. Ось підходимо до... Коротше, тут поруч він. Цей вулик. За нього більше всього ми переживали. Чому йдемо так далеко? Тому що він не стоїть на гілках, хоч вони тут і є. Але був він, знизу стояла під ним достка, і вона згнила і упала. А вулик просто висить на таких металевих, там може видно, на металевих привертках і може впасти. Але я думаю, що може не впаде. Не має впасти. А може і впаде, але поки що не впав. Було би непогано привезти якусь доску дубову та покласти під нього, щоб краще стояв. Щоб не переживати за нього кожного разу. Після кожного вітру. Ну і все, будемо йти зараз вже додому і по дорозі додому зайдемо ще до одного вулика. Точніше, там їх два. Ніби там все має бути добре, але всяке буває. Зайдемо, де покажу. Дід щось там опять знайшов. Що він там шукає? Ха-ха, отработка його, він дерево мазав маслом, щоб мурашки не лізли. Перевіряє, чи на місці. Отакі справи. Тут також лежать дрова. Уже заготовлені, але трогати не можна. І ось не дозволяють. Ці вже вони нікому і не треба, бо вони вже струхли. Але тоді, коли вони лежали свіженькі, чому їх не віддати людям або хоча б продати. Вон там норка, постійно ми її перевіряємо. Там, мабуть, щось жило або живе. Ну, поки що нічого ми там не бачили. <laughs> Можливо, то просто так дрова склали і вийшла така нора. А можливо, щось і дійсно живе. Так, ну все, дід провірив свого вулика. Та й будемо йти далі.
Ось доходимо з дідом до останніх наших останніх вуликів. І тут є таке місце. Ростуть груші. Вуликів дуже багато стоїть, дуби. І дід каже, що тут раніше жили люди. Вон камінь. Фух, дуже далеко від села. Не так, що ціле село було, а одна хатинка. Тут наче вулик був. Ні, нема. Десь далі. Стоп, наче ж був. Ні, щось путаю, десь він тут далі. Не наший, чужий. Але стояв. Тут на цьому місці Груд дід називає. Дуже багато вуликів, вообще просто. Тут, якщо так по лісі пройтись. Ага, вон там він стоїть. Да, там на землі ще вулики стоять. Тако, типу, як нібито на лавочці. Дуже зручно. Не потрібно лізти на дерево. А я думаю, можливо, в наступному році, ну, з дідом розмовляли, щоб ще сюди поставити вулика. Дерево маленьке, але зручне дуже сильно. Та й це дуб, він витримає любу колоду. Дід щось пішов не туди. Я, наприклад, сюдою ходю. Мені сюдою зручніше. Тут вже протоптано дорожка. Я сюди навіть на мотоциклі їду. А дід любить по кущам, по стежкам своїм. Шух-шух. Шух-шух і все. На місці. Опа, тут щось упало, чи що це таке? А, вже хтось і порізав. Впала деревина. Вже хтось її порізав, мабуть, щоб убрати. Так. Ось уже доходимо десь тут. А ні, не тут. Ох, зараз дойду та включу. Ось. Дійшов. Трохи та деревина мене збила з толку. А ось наш вулик. О. Тут так прикольно теж росте сосна з дубом. Ой, бджол там дуже багато. Щось він такий цікавий, цей вулик. Щось я не пам'ятаю. Хіба він такий був? <laughs> А, ну да, щось я туплю. Тоже привертка одна відпала. Треба буде якось прибити. Бджоли сидять, літають. Все добре.
Весною навесні ми тут ловили мишей, сиділи в вулику миші, тому що дуже товсті льотки, залазить миша спокійно. В цьому році, як будемо приглядати мед, бджіл, хочу взяти з собою таку решіточку та поставити, щоб миші не залазили, тому що дуже великий отвір ну, для бджіл, там шершні спокійно залітають, не заходять, а <laughs> залітають. А бджоли тим паче. А миша в притірочку, але заходить. Тому треба якось їх позужувати. Добре, йдемо до наступного. Тут він недалеко, десь поруч. Стіна тут така ж, прямо чутно, що бджоли гудуть. Вон там вулик стоїть. Вон там о, чийся. А ось тут наший стоїть. Тут свіжий молодий рій. Там не зрозуміло, свіжий він чи не свіжий, тому що навесні тут бджоли були, але їх було дуже мало, щось там жменька бджіл. А потім потихеньку вони активувалися та й добре летіли. На даний момент не бачу, але зараз і погода така, що не крепко вони летять. Зараз поспостерігаю та й. <laughs> Сплять, да, сплять, походу. Праздник все-таки. Коротше, дочекалися ми бджолу, прилетіла там одна бджола. Все добре, значить, бджоли, сім'я на місці. Все добре. Будемо вже йти, мабуть, додому. Можливо, ще щось покажу, якщо щось побачу цікаве. <laughs> А так, як ні, то ні. Ну, добре, народ. Всім до побачення. Кому сподобалось або когось щось цікавить, пишіть, запитуйте. Та не забувайте за лайки.